Біля Свято-Успенського собору ПЦУ в Полтаві прощаються із солдатом Антоном Цимбаровичем. Молебень влаштували 29 червня. Антон Цимбарович жив у Полтаві, до лав ЗСУ долучився 1 травня 2023 року. Був стрільцем-снайпером десантно-штурмового батальйону, повідомив Суспільному начальник групи морально-психологічного забезпечення міського терцентру комплектування та соцпідтримки Сергій Шкурупій.
Зустріла його в місті, просто йшла по вулиці, і він якраз йшов з воєнкомату. Це моє буде мій такий спогад. І на вулиці, як ми зустрілись, ми пообнімались. Він був щасливий, він йшов, він був щасливий, він не знав, чого чекати. Ми його, як родина відмовляли, то що дитина молода, так далі. Він сказав, я піду. Дуже гарна людина, дуже усім допомагав. Просто доброї душі людина.
Загинув Антон 25 червня внаслідок наступальних дій противника біля села Діброва на Донеччині. Йому було 27 років.
В армии он не служил. Его неподготовленного человека вот, забрали в десантно-штурмовые войска. Вот. И в течение первых 2 недель он погиб. Дуже отзывчивый. Никогда такого не было случая, чтобы он кому-то в чем-то отказал. Такой был отзывчивый, добрый.
Антон мав звання солдат. Віддати йому шану прийшли рідні, знайомі та друзі.
Ми з ним ходили в садочок в одну групу. Разом виросли, разом з його братом, весь час разом. Ми жили по сусідству. Дуже важко підібрати слова, тому що ми знаємо з дитинства. Він дуже гарний хлопець, дуже гарний друг. Завжди і футбол разом грали, і на приставці в нас вдома. Антон був чудовою людиною. Світла пам'ять Антону, всім хлопцям, які тримають оборону.
У воїна лишилась чотирирічна донька, батьки та брат. Поховають Антона на Затуринському кладовищі біля Полтави. Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.